Друзі, мої вітання. Сьогодні не планувала виходити в прямий ефір, не планувала нічим ділитися. Сьогодні в нас по плану це старт курсів, але коли до мене зателефонувала жінка військового, наша колега, я просто не могла промовчати і не вийти в ефір. Буквально 3 місяці тому до нас на курс доєдналася наша колега-психологиня, дружина військового. І те, що важливе, те, що цінне вона проговорила, я хочу також поділитися з вами. Вона сказала дуже важливу річ. Наталь, я тобі дуже дякую. Дякую, що тоді ти акцентувала увагу, що цей курс мені потрібний. Я вважала, що це не на часі, колись повернеться чоловік, потім я піду на курс. Але мій сьогодні чоловік знаходиться в шпиталі, і в нього немає кінцівки. І саме ті знання і досвід, які ти дала, вони мені пригодилися, підтримали. І саме сьогоднішня розмова з цією жінкою ще раз підсилила моє рішення рухатись далі, проводити курси, тренінги, вебінари для того, щоб ще більше українці знали, як надати першу психологічну допомогу, як спілкуватися з ветераном, з військовим, як не нашкодити і які слова підтримки треба сказати своєму чоловіку, який повернувся з фронту, який знаходиться зараз в шпиталі, який повернувся з полону. Ці важливі моменти. Не запитувати, як там, на фронті, чи вбивав ти інших, а бути підтримкою. Я знаю, що тобі важко. Я не розумію, але я точно впевнена, що я зможу тобі бути поруч, тому що я тебе люблю. І ці слова мають бути чіткими. Тому на часі зараз цей курс чи ні? Я хочу почути від вас, шановні мої підписники.